Всім привіт, тридцятого грудня. Не часто вдається покопати в такий період передноворічний, але все одно. Сьогодні вирвався, і це останній коп в цьому році. Отже, швиденько по знахідкам. Так, частинка брошки, так звана хуторщина. Гудзичок, певно, що дев'ятнадцяте століття. десять копійок радянські тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось така от незрозуміло бита монетка. Можливо, це навіть і римська, можливо, грецька, але яка різниця, все одно вона вже бита. Шматок неоліту, це така от візуалочка. І ось тидин-тидин. Так, динарчик, поїджений життям. Можливо, срібний, можливо, ламесний, але рельєф непоганий, хоча тут збоку явно щось пожувало. І ось така ось сережка, срібненька. Ось є отвір від вушка. Ну, важко сказати, це може бути і дев'ятнадцяте століття, і двадцяте століття. У кого є якісь думки, то поділіться в коментарях. Що ж, бажаю вам в новому році побільше класнючих знахідок, ауреуса кожного під катушку. І надію, що ця війна закінчиться. Миру всім нам. До побачення.